Зібрав зразки з 10 заправок, і у нас сьогодні буде на відео 14 зразків дизельного палива з цих 10 заправок. Сьогодні у нас 3 лютого, на дворі десь приблизно плюс 2 градуси. Ми знаходимося у місті Дніпро. І сьогодні на цьому відео я разом з вами буду намагатися розібрати якість цього палива хоча б на колір, смак. Давайте перейдемо до розливу. Vostok Gaz. Всім доброго дня, мене звуть Костя. Сьогодні у нас буде дуже цікаве відео. Я ось придбав зразки дизельного палива. Думаю, вам не дуже цікаво буде дивитися, як я їздив по заправках та розливав по каністрах це паливо. Але суть у мене така. Я не дуже розуміюся на якості дизельного палива, хоча ця тема мені дуже цікава. І сьогодні на цьому відео я разом з вами буду намагатися розібрати якість цього палива хоча б на колір, смак та замутніння. Давайте перейдемо до розливу. Забув сказати, що я зібрав зразки з 10 заправок, і у нас сьогодні буде на відео 14 зразків дизельного палива з цих 10 заправок. Ці заправки у нас no name заправки, які там просто будка стоїть і з будки розливають паливо. Потім авіасовські заправки, motto, U. Go, Vostok Gaz, БРСМ, WOG, OKKO, Neftek і Socar.
Сьогодні у нас 3 лютого, на дворі десь приблизно плюс 2 градуси. Ми знаходимося у місті Дніпро. Я зібрав зразки дизельного палива з тих заправок, ну, які є у нашому місті. Можливо, вам буде цікаво ще якісь інші заправки, то в наступному відео, можливо, ми зберемо інші зразки і проведемо по вашим рекомендаціям якісь експерименти ще додаткові. Так, що ми можемо зараз бачити по нашим зразкам? No Name, він такий світлий і мутнуватий, не такий прозорий. Дивіться, зараз ви можете на камеру бачити хлоп'я снігу. У нас погіршилася погода, сніг пішов. І вам може казатися, що це якийсь мусор у паливі, але це сніг. Потім Avias. Як на мене, він прозорий. Ну і трохи іншого кольору, жовтуватий. Motto дуже прозорий, але світлий. U. Go дуже схожий на Avias. Vostok Gaz. На колір він такий самий ядовий, самий яскравий, але він мутний. БРСМ Євро звичайний, прозорий. БРСМ Плюс. Ну, такий самий прозорий, як і БРСМ Євро, але він трохи іншого кольору, якийсь голубуватий. WOG Євро. Ну, як на мене, трохи мутнуватий. Не такий прозорий, як БРСМ Плюс, наприклад, але не дуже мутний. WOG Мустанг Плюс. Прозорий і не мутний. OKKO Євро, бачите, воно теж трохи мутнувате і схоже, дуже схоже на WOG Євро. Тобто, ну, воно прозоре, але трохи мутнувате. OKKO Пульс було дуже прозоре, було схоже майже таке, як Мустанг Плюс, але чомусь за 5 днів воно в мене помутніло. Інші зразки, які мутні, вони і спочатку усі були мутні. Ось, наприклад, Vostok Gaz, він був мутний спочатку. Ноунеймовський дизель, він теж був мутнуватий спочатку. А ось OKKO Пульс чомусь помутнів. Чому, я не знаю. Це для мене загадка. Neftek Origin прозорий, Neftek Origin Pro. Теж прозорий, але трохи іншого кольору. Ну і Socar Nano Extra теж гарний прозорий. Тобто, якщо звернути увагу на Neftek Origin Pro, ні, якщо звернути увагу на Neftek Origin звичайний, звичайний OKKO Євро і звичайний WOG Євро, вони по кольору друг на друга дуже схожі і по мутності дуже схожі друг на друга. Я не можу сказати, що вони прям чисто зеркально прозорі, як, наприклад, WOG Mustang Plus чи Socar Nano Extra, але вони трохи мутнуваті. На цьому відео я можу зробити мінімальні якісь порівняння, тобто по кольору, по запаху, як можу вам словами передати. Ну і давайте спробуємо їх на смак і запах, як то кажуть. Починаємо з No Name заправок. Ну, запах такий не дуже соляристий, не дуже дизельний, якийсь такий сладкуватий щось. От від Avias запах як звичайним дизельним паливом. Ну, нічого там іншого, ноток якихось інших в нього немає. Motto. Ну, Motto мені схожий на No Name щось таке, трохи схоже, але взагалі чуть-чуть інший. Тобто це три різних запахи. U Go. Ну, U Go майже такий самий, як і Avias. Тобто вони навіть по кольору однакові. Я б сказав би, що, можливо, це один і той самий дизель завозять на ці заправки. Vostok Gaz. Ну, не такий, як Avias і U Go. Не можу сказати, що це звичайний дизельний запах. Якийсь він такий трохи схожий на motto і на No Name. Трохи сладкуватий, щось у ньому таке є, як розбарвник, запах розбарвника, розчинника, щось таке. БРСМ Євро звичайний. Взагалі інший запах, не такий, як у цих попередніх зразків. БРСМ Євро Плюс. Ну, от у БРСМ якийсь свій запах, що у одного, що у іншого. І він схожий запах на такий не дизель, а як солярку. Такий якийсь соляристий запах. Тобто теж відрізняється від попередніх зразків. WOG Євро.
Теж інший запах, взагалі інший запах, не такий, як всі ці попередні. Він, ну, не такий ядрений. Взагалі не можу сказати, що від нього воняє дизелем чи соляркою. WOG Mustang Plus взагалі майже без запаху. Він і на колір такий прозорий, і теж відрізняється. Ось він ну, не воняє ні дизелем, ні соляркою, нічим. Якийсь чистий запах. Ну, може, трохи щось не дизелем, а як трохи бензином щось від нього є такий запах. Не можу сказати, що прям бензин, ні. Але бензинистий запах є. А зачем ти
Я думал, ты пить собрался, то сигналю тебе.
Тобто від WOG Mustang взагалі не пахне дизелем чи соляркою. Такий якийсь лайтовий запах, навіть щось трохи бензинисте в ньому таке є. Ну, не запах бензину, але трохи там навіює десь вдалі є запах бензину. Ну, OKKO Євро такий, ну, як на мене, такий самий запах, як і WOG Євро. Вони майже не відрізняються. OKKO Пульс. Мене не покидає питання, чому він за 5 днів помутнів. Був такий прозорий, як і Mustang Plus. По запаху він майже такий самий, як Mustang Plus, але відрізняється від звичайного OKKO Євро. Потім Neftek Origin. Теж такий запах не дуже воняє ні соляркою, ні дизелем, схожий на OKKO Євро і на WOG Євро. Neftek Origin Pro. Схожий на OKKO Pulse і на Mustang Plus. Socar Nano Extra. Те ж саме, що Neftek Origin Pro, OKKO Pulse і Mustang Plus. Тобто на колір вони відрізняються, а на запах оці чотири зразки дуже схожі. Mustang Plus, Pulse, Neftek Origin Pro і Socar Nano Extra.
Підведемо підсумок. Всі зразки відрізняються один від одного і на запах, і на колір. Але, як на мене, я можу виділити то, що зразки WOG Євро, OKKO Євро і Neftek Origin на запах дуже схожі один на одного. Ці три зразки. І як чотири зразки Mustang Plus, OKKO Pulse, Neftek Origin Pro і Socar Nano Extra, ці чотири зразки дуже схожі один на одного. І вони відрізняються від інших БРСМ, Vostok Gaz, U. Go, motto, Avias, No Name. Між цими я можу виділити те, що схожі дуже друг на друга Avias і U. Go, а Vostok Gaz схожий на motto і на No Name. Хоча вони відрізняються на колір. І БРСМ взагалі відрізняється від всіх, у них якийсь свій окремий запах. Він мені щось напоминає звичайну солярку. Ну, це як на мене. Ну, що ми ще зможемо сьогодні проекспериментувати? На колір, на смак, на запах ми їх відокремили, як могли. У мене ще зауваження. У нас зима, лютий місяць, тобто на наших заправках повинно бути зимове паливо. Може також на заправках бути арктичне паливо. Воно до мінус 40 чи до мінус 50, зимове у нас до мінус 20. Якщо я не помиляюсь, арктичним паливом являється Mustang Plus, OKKO Pulse, Neftek Origin Pro і Socar Nano Extra. Я можу помилятися. В цьому відео я не хочу зробити не рекламу, не антирекламу. Я хочу разом з вами розібратися. І щоб ви мені підказали, яке з цих палив якісне, яке неякісне. Може, вони усі якісні. Тому чому вони відрізняються? Одне мутне, третє прозоре. Ну, тобто, звідки взялася ця мутність? І у мене абсолютно випадково при собі є мінзурка і ареометр. Зараз ми будемо вимірювати. Зараз ми будемо вимірювати щільність у цих всіх зразків. Так, вимірюємо щільність і температуру.
Почнемо зі зразка No Name. Так, друзі, я ще раз хочу вам сказати, що я на цьому відео не хочу зробити не рекламу, не антирекламу. Я хочу, щоб ви мені допомогли розібратися у цьому паливі, як можна. Ну, я сам не розуміюся і думаю, що, може, ви якось мені допоможете. Так, температура. Температуру ми маємо 1 градус, майже 1 градус. Видно на термометрі? 0,7, 0,8, 1 градус. Ареометр у нас показує 838, 839. Так, наступний зразок у нас Avias. Так, температура. Ну, приблизно така сама. 0,7, 0,8, майже 1 градус. Щільність більша. 842 чи 843, десь так. Так, наступний зразок у нас motto. Я відносно недавно почав їздити на дизельній машині. Мені просто самому цікаво, чим же ж відрізняється те дизельне паливо, яке нам продають на наших заправках. Температура 0,7 градусів, щільність 842. Це у нас motto. U. Go. Щільність 842, температура 1 градус, 0,8. 843 щільність, температура майже така сама, 0,6, 0,7 градусів.
836, 836, 837. Така сама температура, майже градус. Більша. 843. Температура така сама, 1 градус. Щільність 837. Температура 839. Має щільність 839, 838. При такій самій температурі. 838. Ого, щось він взагалі більше всіх затонув. 835. Навіть 834. Ну, це сама низька, сама мала щільність у нас сьогодні. При температурі ви бачите 0,6-0,7 градусів. Neftek Origin звичайний має щільність 837. При температурі 0,6-0,7 майже градус. Neftek Origin Pro має щільність 845 чи навіть 846. Мені здається, це самий великий показник. Якщо до цього був OKKO самий маленький, то ну, теж бачимо, температура 1 градус.
Ну, завершує наш експеримент, наші виміри Socar Nano Extra. Якщо я не помиляюсь, це паливо має саму високу ціну із всіх представлених зразків. Socar Nano Extra має щільність 837 при температурі, ну, така сама, майже 1 градус. Так. Ось і завершився наш експеримент. Давайте підведемо підсумок. Ще раз нагадую, я не роблю рекламу, не роблю антирекламу. Хочу разом з вами розібратися у якості палива, яке нам продають на наших заправках. Ці зразки я не діваю нікуди, вони залишаться в мене. На цьому відео я що зміг, те зробив. Далі жду ваших рекомендацій у коментах. Може, ви мені щось підскажете у наступному відео, які експерименти, які виміри, випробування ми можемо зробити з даним паливом, з даними зразками. І так, зробимо підсумок. Що ми маємо? Перші 7 зразків, це No Name, Avias, Motto, U. Go, Vostok Gaz, БРСМ. Вони мають нижчу ціну, ніж 7 наступних зразків: WOG, OKKO, Neftek і Socar. І на запах вони відрізняються. Можу виділити, що у нас OKKO Пульс мав саму низьку щільність, і Neftek, не пам'ятаю, на відео подивимось, мав саму високу щільність. У нас зараз буде на відео таблиця, де буде розписано все по порядку, яку щільність при якій температурі мають наші зразки. Потім прозорість. Ну, від No Name я нічого не чекав, якихось дуже великих і добрих висновків. Він має прозорість не дуже гарну. Vostok Gaz чомусь теж має. Ну, самий мутний — це No Name і Vostok Gaz. І також питання по OKKO Пульс. Він був дуже чистий, дуже прозорий, як Mustang Plus, але за 5 днів він чомусь помутнів. Єдиний зразок, який із часом помутнів. Інші мутні були з самого початку.
Мені дуже цікава ваша думка, що ви думаєте з цього приводу, що ви можете сказати по цим зразкам. Ну, буду чекати від вас коментарі. Підписуйтесь, ставте палець догори. На все добре. Дякую за увагу.
Да, ебать, блядь. Тянули нахуй какую-то хуйню.
Полгода, блядь.